Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео я вам нагадаю про умови призначення пенсії за віком багатодітним матерям. Ми поговоримо, які необхідно подати документи в пенсійний фонд, якого віку досягнути для того, щоб вийти на пенсію багатодітній мамі, які необхідно мати страховий стаж та які передбачені чинним законодавством доплати до пенсії для багатодітних мам. Хочу нагадати, що жінки, які народили п'ятьох або більше діток та виховали їх до шестирічного віку, мають право на призначення дострокової пенсії за віком при досягненні п'ятдесяти років та маючи не менше п'ятнадцяти років страхового та стажу. За вибором матері або в разі її відсутності, якщо вихованням п'ятьох або більше діток здійснювалося батьком, також батько має право на дострокову пенсію за віком, але трішки за інших умов, при досягненні вже п'ятдесятип'ятирічного віку і мати двадцять років стажу. Час догляду непрацюючої мами за малолітніми дітьми, але не довше, ніж до досягнення кожною дитиною трьохрічного віку, за періоди роботи до першого січня дві тисячі четвертого року включається до стажу роботи на підставі свідоцтва про народження дитини, а починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року час догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку зараховується до страхового стажу матері за умови, якщо особа доглядає за дитиною до досягнення неї трьохрічного віку та за умови отримання допомоги по догляду за дитиною. З першого січня дві тисячі п'ятого року цей період зараховується до страхового стажу за даними реєстрів застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. В пенсійний фонд вам потрібно буде надати наступні документи: заяву, паспорт, свідоцтво про шлюб, якщо ви змі-, у разі зміни прізвища, ідентифікаційний код, трудові кни-, трудову книжку та інші документи, які будуть підтверджувати ваш набутий страховий стаж, обов'язково свідоцтво про народження дітей та паспорти дітей за наявності. Е, значить, мами, які народили п'ятьох або більше дітей та виховали їх до шестирічного віку, при цьому вам будуть враховані і усиновлені в установленому законом порядку діти, до розміру пенсії призначається надбавка пенсії за особливі заслуги перед Україною в розміру від тридцяти п'яти відсотків до сорока відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб в залежності від кількості дітей. Якщо у разі смерті, сма-, смерті матері або позбавлення її батьківських прав вихованням дітей до зазначеного віку здійснювалось батьком, то право на пенсію за особливі заслуги надається батькові.